Наскільки було нереально це завдання на початку. Проект ми розпочали 2 роки тому, у період карантину. Ініціативна група розпочалася із 3 людей. Цей масштаб був надзвичайно великий. У 2020 році відкрився туристичний маршрут до Кунинського городища і із Рівненської Остриці. Однак саме городище в досить занедбаному стані, і ми утворили активну групу ініціативну, яка почала займатися вивченням питання, як привести Кунинське городище і територію, занедбану біля нього, до красивого, хорошого стану, так, щоб туристи, які відвідують це городище, могли помилуватися нашими красотами. В першу чергу ініціативна група розпочалася із 3 людей. Це я, Ірина Кілюшик та координатор активної громади з Здовбицької ОТГ Ольга Бережна. Ми обійшли територію села, подивилися найбільш проблемні ділянки і побачили, що це оптимальний варіант для того, щоб реалізувати проєкт. Хоча перше слово, яке звучало, це було «це нереально». Тому що той об'єм роботи, який потрібно було зробити, він просто, цей масштаб був надзвичайно великий. Перше, що ми зробили, це зробили оголошення у інтернеті, що плануємо зрізати дерева та робити прибирання. Відразу до нас прийшло більше, ніж 30 людей різного віку. Я кажу, там були і мами з дітками, дітки квіти збирали, розвеселяли нас, танцювали. Були старші покоління, ми викосили там чагарники, порізали дерева. І кожна наступна толока, яка відбувалась, вона збирала все більше людей. В першу чергу ми зустрілися з багатьма викликами, які пов'язані із розчищенням території. Адже майже 5 сот оглядового майданчика були сміттєзвалищем, яке формувалося упродовж майже 40 років і було заросле чагарниками. Допомогли нам багато людей, <laughs> до яких ми зверталися своїми пропозиціями щодо вивозу сміття, адже там було декілька камазів сміття. Найважчим моментом у реалізації проєкту було те, що там було багато інвазивних видів дерев. Тобто їх потрібно було не тільки вирізати, їх потрібно було знищити надовго. Тобто треба було викорчувати. А коли прийшлося викорчовувати, то їх треба було якось підняти, погрузити в КАМАЗи, щоб вивезти. Звернулися всі, громадська ініціатива відгукнулася у серцях наших краян, і ми розпочали активну роботу. Тепер, упродовж 2 років, вона змінилася до невпізнання.
Там забуяли квіти. Ми посадили крокусову алею, 50 деревовидних піонів, які надав нам житель міста Рівне Володимир Мусій. Також там зараз розміщені лавочки для відпочинку, смітнички. Встановили уже гойдалку, яка має висоту 5 метрів, і альпійську гірку. Ви знаєте, наскільки було нереально це завдання на початку, настільки зараз ми щасливі, що вдалося реалізувати. Адже чуючи сміх дітей, бачачи те, як прогулюються там закохані пари, як старожили, відвідуючи цю локацію, згадують свою молодість, розказують, наскільки гарне наше село, душа радіє. І я хочу сказати наступне: які б мрії були б нереальними, все в житті реально, якщо ми будемо над ними працювати. Проект ми розпочали 2 роки тому, у період карантину це вже був виклик, адже люди не виходили на вулиці, сиділи у будинках. А в період, коли почалась війна, звісно, перші місяці ми зупинилися, ми всі були просто в такому важкому стані. Однак за той проект, підтримку, яку нам надала сільська рада, були виділені матеріали на виготовлення гойдалки і лавочок. І воїн ЗСУ Олександр Келюшик взявся за реалізацію цього проекту. У ті короткі відпустки, які його відпускали, він реалізував за власним проектом ці лавку і гойдалки. І, ви знаєте, це ще більше здружило громаду, адже незважаючи на ті виклики, перед якими постала Україна, перед якими стоїть і наше село, зокрема, люди згуртувалися, ми стали дружніми, і активність, вона просто стала іншою. Цей проект був лише початком, а точніше продовженням наших ініціатив по селі Кунин. Село Кунин – одне із найдревніших на Волині. І тут є пам'ятки, зберігаються з кам'яного віку, тут знайдені стоянки мисливців на мамонтів. І ця історія ще не є дослідженою, ми тільки розпочинаємо це. В майбутньому потрібно облаштувати городища, щоб вони мали більш такий туристичний вигляд, щоб не були зарослі. Також облаштування наших духовних спадщин, у нас є унікальне джерело святка, також облаштування туристичних шляхів і до козацьких поховань, до поховань вояків УПА. Також у нас є унікальна печера, каменоломні, які до цих пір людей дивують, адже там зберігаються невисічені жорна. Також у нас є дуже гарна мальовнича природа на території села Кунин. Розміщені два заповідники – Кунинська дача та Коршівський. Це унікальні природничі об'єкти, які також потребують догляду та популяризації. Ви знаєте, я скажу так, якщо йдете до мети, то обов'язково Бог посилає тих людей, які допомагають. І люди знають, що це робиться для майбутнього, для майбутньої нашої держави, для майбутнього нашого села. І я надіюсь, це приведе туризм у наше село.